Занадто довге мовчання, може, вже його забути пора. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, у кого пауза у спілкуванні. Може, вже час його забутися, чи продовжувати чекати, чи відновляться стосунки. І це не одноразова пауза, це вже повторюється вас і повторюється. Це систематичні паузи у, ваших, у вашому спілкуванні. Між вами далека відстань, тому так може і трапляється. Чоловік тут багато працює, про вас він не забув, весь час думає. Скоро знову проявиться. Чоловік скоро буде знову проявлятися. Але як ви думаєте, що це е, е, паузи закінчаться, ні. Паузи будуть продовжуватися. Е, чоловік тут, як при його проявленні, він намагається знаходити спільну мову, але чомусь він не дорожить вашими стосунками. Знову паузи знову будуть. Ви вже зла на цю ситуацію, і до того всього чоловік спілкується не тільки з вами, тут є в нього ще спілкування, так що тут не треба чекати. В даному випадку чекати не треба. Треба забувати вашого такого партнера, тому що вам з ним нічого не світить. Тут виходить башня, розрушення стосунків. Так, у вас нове, нове, новий етап вашого життя і нове знайомство. Буде новий чоловік. Прийде чоловік, який дійсно буде цінувати вас, буде дорожити вами і такого більше вам влаштовувати не буде. Так що забувайте цього партнера.